Мої вітання! Ви дивитесь передачу про діяльність обранців Волинської громади. Відбулась чергова тридцять перша сесія обласної ради. На розгляд депутатів пропонувалось майже три десятки проєктів рішень.
Перед початком сесії голова обласної ради Валентин Вітер привітав усіх присутніх із Днем Свободи та Гідності та оголосив хвилину мовчання на знак пам'яті жертв Голодомору та воїнів, загиблих у ході військових дій на сході України.
Будьмо гідними Революції Гідності і не забуваємо про нашу історію. Україна поминатиме своїх людей, знищених голодоморами. Штучний голод за часів тоталітарного радянського режиму ми називаємо актом геноциду українського народу.
Згідно результатів проміжних виборів, які відбулись двадцять шостого жовтня, новим депутатом обласної ради обрано Ігора Чорнуху. Свої голоси йому довірили мешканці обласного центру. Новообраному депутату вручили відповідне посвідчення та нагрудний знак. Сесією також схвалена заява заступника голови обласної ради Ігоря Гузя щодо припинення повноважень депутата обласної ради у зв'язку із перемогою на позачергових виборах до Верховної Ради України по округу номер дев'ятнадцять. При формуванні порядку денного депутати Борис Загрева та Святослав Кравчук висловили пропозицію, яка була підтримана більшістю, про зняття з розгляду питання щодо протидії злочинності та охорони громадського порядку на території Волині. Мотивація – відсутність на засіданні сесії начальника управління М В С України в області Петра Шпиги. За наполяганням депутатів Віктора Прокопчука, Раїси Кучмук, Святослава Кравчука, а також голови обласної ради Валентина Вітра та очільника облдержадміністрації Володимира Гунчика, Радою не приймались рішення щодо погодження надання надр у користування з метою геологічного вивчення покладів бурштину на території Маневицького району, на які претендували шість суб'єктів господарювання. Загалом цього дня депутати прийняли рішення із понад двох десятків питань порядку денного, стільки ж було підтримано запитів та запитань. Усі прийняті на сесії рішення будуть оприлюднені на сайті обласної ради упродовж п'яти робочих днів з дня сесії. Відеозвіт про питання, які найбільш активно обговорювались обранцями громади впродовж пленарного засідання сесії, ви зможете переглянути на сайті обласної ради у рубриці «Відео».
Сесії передували засідання більшості профільних постійних комісій обласної ради. Які важливі для життєдіяльності громади рішення приймали депутати, ви дізнаєтесь із нашого огляду.
Комісія з питань охорони здоров'я рекомендує притягнути до дисциплінарної відповідальності головного лікаря Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Головною причиною, що спонукає депутатів вимагати стягнення від головного лікаря центру Олега Куца, є невиконання рішення обласної ради, у якому йдеться про перевезення машинами швидкої допомоги ургентних спеціалістів Ц Р Л, міських лікарень та Т М О. Попередньо Олег Куц заявляв про те, що перевезення ургентних спеціалістів не передбачено законодавством України про екстрену медичну допомогу і регламентоване лише згаданим рішенням обласної ради. Він вважає, що депутати мали б розробити порядок такого перевезення, а також зразок типового договору між обласним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф із медичними закладами вторинного рівня, у якому були б чітко описані права та обов'язки сторін. Разом з тим Олег Куц повідомив, що цьогоріч центр перевозив ургентних спеціалістів понад дванадцять тисяч разів. Депутати ж вважають таку роботу недостатньою. Серед інших питань депутати розглянули кадрові. Зокрема, рекомендовано голові обласної ради вирішити питання звільнення Марії Товкач із посади директора Руденського психоневрологічного інтернату. Підстава – заява Марії Товкач у зв'язку зі станом здоров'я та завершенням терміну дії контракту. Іншим рішенням комісія рекомендувала призначити на посаду генерального директора обласного територіального медичного протитуберкульозного об'єднання доктора медичних наук Юрія Валецького та укласти контракт із ним на п'ять років.
Що ми співпрацюємо вже три роки, то я знаю Юрія Миколайовича. Він виріс там у тому середовищі, знає роботу, знає людей, це не свіжа людина там. А, як кажуть, ну тільки побажати йому успіхів у тій роботі, і щоб цифри не росли в нас, зростання туберкульозу від тридцяти до сорока трьох процентів, вони вже знижилися.
Майнова комісія надала дозвіл Волинському обласному територіальному медичному об'єднанню на передачу майна в оренду. Йдеться про приміщення площею майже вісімдесят квадратів, у якому буде встановлено апарат Ем Ер Те. Керівництво підприємства декларує наміри проводити на цьому обладнанні безкоштовне обстеження дітей із соціально незахищених сімей.
На засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики вкотре не прибула більшість її членів, а відтак для прийняття рішень не було кворуму. Втім, депутати вирішили обговорити питання порядку денного. Комісією розглянуто звернення скульптора Василя Рижука щодо виплати йому авторської винагороди у розмірі понад триста п'ятдесят тисяч гривень за спорудження пам'ятника бюста Тарасу Шевченку у місті Горохові. Ці кошти місцева влада йому мала б виплатити майже десяток років тому. Своє бачення виходу із ситуації пропонує Олександр Сверда.
Архітектор повигравав всі суди, всі на його стороні, всі кажуть, що це от. Він, він як людина нормальна, не блокує їм там нічого особливо такого, по-людськи до цього підходить. А воно волокітиться, вже десять років волокітиться. І ми, як обласна рада, можливо, з обласного бюджету не можемо цього зробити, але ми повинні на це вплинути. Яким чином? Через Недодачу їм трансфертів, через нефінансування капітальних видатків. Треба, щоб люди відповідали за, за те, що і, і щоб це була наука для всіх громад, сільської ради, для любої сільської міської ради. Беріть на себе ті зобов'язання, які можете профінансувати.
Втім, йому апелював Борис Загрева, мовляв, це буде суперечити бюджетному кодексу. Він озвучив свою позицію, на яку пристала більшість членів комісії.
Давайте ми на слідчу комісію запросимо мера. Він нас теж проінформує, почуємо думку мера, почуємо думку архітектора, і тоді ми зможемо якусь рекомендацію дати або якесь побажання. Бо втрутитися в бюджет міської ради ми не маємо права своїм рішенням комісії чи навіть рішенням обласної ради.
Члени постійної комісії обласної ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій на своєму засіданні цікавились ймовірністю залучення донорських коштів Євросоюзу на технічне забезпечення української армії.
Чи є можливість розробки проєктів в напрямку зміцнення обороноздатності Збройних сил України, територіальних воєнізованих формувань, які формуються в нас на Волині, і підтримки сторони Європейського Союзу і наших сусідів в напрямку надання технічної допомоги, навчальної допомоги.
Між тим, начальник управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації Андрій Ломага пояснив, що наразі це неможливо зробити, адже пріоритети нині діючих програм, які були визначені ще у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках, не передбачали фінансування таких цілей. Разом з тим він повідомив, що така перспектива є.
На сьогоднішній день я є членом робочої групи, це так називається, так, спільний програмний комітет, який займається розробкою програми Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять. І там якраз по, скажімо, ну, ініціативі чи настоюванню, я би так сказав, української сторони включений пріоритет з безпеки.
За його словами, на пріоритети з безпеки територій у проєкті буде передбачена левова частка фінансування. Втім, це лише перспектива другої половини дві тисячі сімнадцятого року.
Кого годує українська земля при нинішніх земельних відносинах? Над цією темою міркували депутати обласної ради, волинські фермери та профільні чиновники на засіданні прес-клубу, який традиційно відбувається у редакції газети «Волинь Нова».
До першого січня дві тисячі шістнадцятого року в Україні діє мораторій на купівлю-продаж сільськогосподарських земель, умовою зняття якого є набрання чинності закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. На сьогодні Держземагентство працює над цим законопроектом, а після консультацій з учасниками ринку земель його подадуть на розгляд Верховної Ради. Відтак учасники прес-клубу дискутували, чи варто сьогодні дозволити продаж земель.
На сьогоднішній день, звичайно, не можна дозволяти продаж землі. У нас не готові ні самі люди, не готові ні закони, не готові ніякі підґрунтя для того, щоб в законній формі можливо було продавати землю.
На сьогоднішній день треба підходити для того, щоб в першу чергу визначити вартість землі, яка в нас також на сьогоднішній день не визначена.
Не можна сьогодні сформувати ціну, яка би дала би відповідь, яка реальна ціна української землі. Тому що ринок сам по собі ще не адаптований, ціна, ціноутворення відбувається, навіть якщо і держава встановить якісь там певні регулятори, будуть відбуватися в такий спосіб, який, ну, надасть відповідь, реальна це ціна чи ні. На сьогоднішній день є необхідність ревізії землі.
Я за, взагалі за відміну такого поняття, як ринок землі, як ринок купівлі-продажу реальний. Може бути ринок оренди земель, землі, може бути ринок орендних відносин. Оренда перекупляється, купляється, підприємство банкрутує, якесь інше перекупляє підприємство, підприємство. Воно має право орендувати, продовжити договори оренди чи, чи припиняти договори оренди.
Продавати нашу землю в теперішній ситуації категорично заборонено. І я вам відверто кажу, що якщо ці речі будуть робитися в Києві, ми будемо підніматися і забороняти будь-яким методом ці речі.
Я за ринок землі. Чи вводить його сьогодні? Напевно, сьогодні цього ніхто не зробить і не зможе зробити. Але ми ж всі тут говоримо і де-факто визнаємо, що сірий ринок землі в нас існує. То чому ми готові продовжувати існування сірого ринку і не готові до того, щоб він існував законно?
Взагалі, значить, потрібно на, на державному рівні, на рівні Конституції заборонити продаж землі. Взагалі. Це перше. Друге, значить, що стосується, ну, і не треба проводити такі експерименти, значить, і втягувати людей в те, щоб, значить, продавати землі С Г призначення.
В цьому році політика Держземагентства вже була навіть зводилась до того, щоб продаж земель сільськогосподарського призначення не відтерміновувати, заборонити назавжди, ну але є Конституція, є права громадян, і ну, це робити на постійній основі, щоб громадяни ніколи в повній мірі не могли скористуватися своєю власністю, це неправильно. Мораторій необхідно продовжувати не на два роки, не на три, як мінімум на десять.
Я не поїду пікетувати Верховну Раду за продовження мораторію. Чому? Три аспекти. Мораторій, було сказано, зупиняє процеси. Це так, але є друга сторона моделі, медалі. Він продовжує процеси збагачення одних і збідніння інших щоденно. День пройшов, і ті, хто орендують, набагато багатші, інші бідніші.
Між тим, сьогодні законодавством передбачено, що землі сільгосппризначення надаються лише в оренду на підставі проведення земельних торгів.
Ми заставляємо всіх іти на торги, але в той же час коштів не даємо і ділянок не готуємо. Якщо б ідеально, да, мала б платити держава, але на сьогоднішній день з ситуації необхідно виходити е, і Абсолютно, якщо бажаючі брати участь в торгах, вони згідні компенсувати ці всі затрати, а воно так і є, тому що...
У травні цього року Волиньрадою за ініціативи аграріїв було прийнято звернення до центральної влади з приводу внесення змін до законодавства в частині відміни земельних торгів на право оренди сільськогосподарських земель. Однак віз і нині там. Між тим сьогодні у поліських районах області є землі, яких ніхто не хоче брати в оренду, навіть дарма. Особливо це стосується поліських районів.
Ви просто проїдьте, подивіться, що робиться з тими сільсько... землями сільськогосподарського призначення. Ліса, болота. Вже треба розуміти, що робити. Викорчовувати.
Якщо говоримо про аукціон, то потім відтерміновувати якусь сплату орендної плати для того, щоб можна було тому, хто проводив рекультивацію землі, якимось чином компенсувати. Якщо не платимо гроші на рекультивацію, то давайте хоч звільнимо там від якогось податку на певний період чи навіть орендної плати. І тоді, звичайно, земля запрацює.
Як вихід із ситуації, учасники прес-клубу бачать першочерговим завданням влади передати повноваження держави з приводу розпорядження землями сільгосппризначення територіальним громадам та місцевим радам. Сьогодні ж самоврядці не володіють інформацією про так званий рух землі, а відтак не можуть втрутитись у ці процеси.
Я, я вже говорив, торги в області проводяться з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Така ж ситуація із оподаткуванням.
Тільки, тільки, на жаль, коли
Минулоріч було внесено зміни до Податкового кодексу України в частині збільшення розміру орендної плати для усіх категорій земель. І на цю новацію держави відреагували депутати обласної ради, прийнявши звернення щодо зменшення орендної плати за земельні ділянки сільгосппризначення, які зайняті господарськими будівлями і дворами.
Якщо не платилися гроші за господарські двори, бо вони нікому не потрібні, наприклад, є господарства, які мають по триста гектарів, по двісті гектарів колишніх ферм, машинних дворів і так далі, і тому подібне, вони за них не платили, то сьогодні, підвищивши плату в сто раз, кому вони будуть потрібні в цьому селі Поліському, хто там буде за них платити ту копійку, яку ще платив до того?
Така ситуація знищить завтра тих, хто працює, має господарські двори. При цьому залишаться тільки ті, хто, скажімо, приїхав, обробив поля, забрався і поїхав.
Поки ми самі не заставимо профільний комітет Верховної Ради, розжуємо і не заставимо винести, туди ще прийдеться з скатами їхати ставати кругом Верховної Ради, як це робиться. Тому що в цій країні ще нічого не змінилось і не міняється. Обов'язково їхати на тиждень в наш профільний комітет, будуть депутати і до праці.
Дуже гарна ініціатива. Ми можемо як їхати до них, так і можемо до себе запрошувати дійсно на обласну раду, на круглий стіл депутатів Верховної Ради. І думаю, ми в подальшому будемо таке робити, щоб безпосередньо при людях передавати те, що нам болить, що ми хочемо, щоб нас почули, і які найбільш нагальніші питання. Бо зараз е, вже наступає, якщо ми це не зробимо, то ми будемо це робити в сніжній лавині. Бо якщо дійсно пройдуть закони про децентралізацію влади, то тоді тут будуть накопичуватися і ті закони, і ті. Нам треба бути готовими до законів, які зараз віддадуть нам повноваження на місця.
Ні, ну, от, е,
Понад півтори тисячі волинських бійців, учасників АТО, виявили бажання отримати земельну ділянку, обіцяну державою. Наразі Волинь серед лідерів у вирішенні цього питання. Особливо гостро ця проблема постала в обласному центрі та містах обласного значення, де вільних земельних ділянок вже фактично немає.
Нам прийшов хороший лист, у якому написано: на жаль, в місті Луцьку земельної ділянки немає. Рекомендація як така: шукайте земельні ділянки, по сільсь... спілкуйтеся з сільськими головами і шукайте земельні ділянки там. Ну, поясніть мені, будь ласка, тому воїну, який там пройшов Крим і Рим, полон, Іловайськ і все на світі, і е, поранення, він має ходити шукати від порога до порога, відбивати сільським головам голову від'їдати. Чи як це має бути?
Відповідаючи на це запитання, голова обласної ради Валентин Вітер пояснив, що проблема полягає у відсутності законодавчого підґрунтя у цьому питанні на рівні держави.
Це було рекомендаційний характер. І тільки один закон, яким прирівняли учасників АТО до учасників Великої Вітчизняної війни, надає їм право першочергового отримання. Не обов'язкового, а при наявності першочергового отримання. Тому я думаю, що ми будемо обласною радою звертатись, депутати обласної ради, до Верховної Ради, до президента, щоб дійсно був прийнятий якийсь закон.
Між тим, начальник головного управління Держземагентства в області Василь Василенко переконаний, це питання цілком ймовірно вирішувати на рівні органів місцевого самоврядування. Як один з варіантів – зміна меж населених пунктів.
Це звернення, яке ми готовили.
Інше питання, це буде для органів місцевого самоврядування знову ж як лакмусовий папірець, тому що в деяких радах земель дійсно немає. А деякі ради, сьогодні відмовляючи учасникам АТО, значить завтра незрозуміло яким чином надають ділянки незрозуміло кому і ще й не проживаючим на даній території.
За словами пана Василенка, на часі також проведення інвентаризації земель як ще один варіант виходу із ситуації, адже тоді можна буде віднайти наділи, які використовують незаконно.
Дійсно, я вибачаюсь, буквально...
Депутат Валерій Діброва пропонує ще один варіант вирішення проблеми.
У нас є багато земельних ділянок державної власності, запасу і резерву, які перебувають в орендних відносинах. Тому арендатори сьогодні готові, якщо закон буде відповідно прийнятий, ну, відступати землю в оренді довготривалій і передавати для таких потреб.
Між тим і в цьому питанні, за словами пана Василенка, є недопрацювання держави.
Але ніхто не врахував, що учасники АТО, більшість їх призивається з от, Луцьк, міста облзначення, райцентри. І вони там же ж хочуть мати земельні ділянки. По землях сільськогосподарського призначення звернень порівняно дуже небагато.
У зв'язку із військовими подіями на сході держави чимало волинських захисників повертаються додому уже неповносправними. Аби вони не залишались наодинці зі своїми проблемами, у Луцьку відкрили автомобільний клуб для людей з обмеженими фізичними можливостями. Про цю та інші події дивіться далі.
Створення автоклубу ініціювали члени громадської організації «Поршень Волині», інваліди-візочники, які є активними учасниками автораллі. Втілити ідею в життя допомогли голова обласної ради Валентин Вітер, очільник Луцька Микола Романюк, а також небайдужі депутати. Тут буде здійснюватись сервісне обслуговування автомобілів, а також їх переобладнання відповідно до потреб людини з обмеженими фізичними можливостями. Успішне сільське господарство – це одна зі складових національної ідеї, навколо якої можуть об'єднатися українці сьогодні. Впевненість у цьому висловив голова обласної ради Валентин Вітер, вітаючи працівників сільського господарства з професійним святом. Очільник представницької влади Волині подякував аграріям за роботу, а також за їхню активну громадянську позицію. Адже селяни сьогодні неабияк допомагають воїнам АТО та волонтерам. Відомо, що чимало виробників самі побували у гарячих точках, доставляючи продовольство для наших захисників. Попри кризову ситуацію в економіці, сільське господарство області сьогодні має хороші здобутки. Цього року волиняни зібрали понад один мільйон тонн зернових. Подібне досягнення було аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. шістнадцятого листопада працівники телебачення, радіо та зв'язку відзначали професійне свято. Голова обласної ради Валентин Вітер подякував медійникам за якісну та змістовну роботу в частині формування суспільної свідомості та забезпеченні якісної комунікації, особливо у нинішніх умовах інформаційної війни. Він висловив вдячність працівникам радіо та телебачення за те, що вони займають патріотичну позицію у нинішніх українських реаліях і розповідають у своїх матеріалах про українських героїв минулого і наших сучасників, хлопців із Небесної Сотні та бійців АТО.
Посильну допомогу армії у вигляді безкоштовних медикаментів надають і волинські фармацевти задля координації дій у цій царині, а також в частині реформування фармацевтичної галузі. Аптечні підприємства Волині закликають об'єднуватися у єдину громадську організацію – Аптечну професійну асоціацію України.
Голова обласної ради Валентин Вітер наголосив, що сьогодні увага суспільства як ніколи раніше прикута до ситуації на фармацевтичному ринку держави.
І на своїх прийомах, і кожен день так, як приходять люди, не приходить ні одна зустріч, щоб якимось боком не зацепити фармацевтичну галузь. Чи це потреби в ліках, чи проблеми з їхньою ціною, чи проблеми з їхнім придбанням, чи навіть проблеми з наявністю їх в наших аптеках. Я розумію, що фармацевтична галузь вже далеко вийшла за межі економічної діяльності, навіть за межі медичної діяльності, що на сьогоднішній день це вже є соціальна проблема, і соціальна проблема, яку ви, відверто скажу, самі не зможете вирішити в глобальному масштабі.
На його думку, лише об'єднання суб'єктів господарювання різних форм власності на спільній громадській платформі посприяє у досягненні результату, зокрема в частині регуляторної політики та реформування фармацевтичної галузі. На думку керівника представницької влади області, фармація потребує розробки та втілення в життя комплексної державної програми розвитку.
Це має йти в комплексі з оздоровленням і української економіки, і зміною до законодавства, і в бюджетних відносинах, і в охороні здоров'я, що це має бути комплексна програма. Але про це вже треба говорити, про радикальні зміни. І тому думаю, що ваші пропозиції будуть почути як і нами, так і почуті будуть в Києві.
Валентин Вітер також пообіцяв сприяння і на місцевому рівні, яке при потребі буде відображене у рішеннях Волиньради. Керівник Волинського обласного осередку АПАУ Михайло Півнюк зауважив, що їхня співпраця із органами влади та іншими, у тому числі й волонтерськими громадськими організаціями, налагоджена сьогодні досить успішно.
Остання зустріч, власне, в координації дій стосовно е, учасникам АТО, членам їх сімей, тому що є позиція волонтерів, є проблеми в цих учасників, їх потрібно розв'язувати. Яким чином? Нагнітанням проблем? Ні. Треба чітко засукати рахувати, збиратися їх і з ними е, відповідно, відповідним чином працювати.
За словами Михайла Півнюка, аптечна професійна асоціація має стати рушійною силою ефективних перетворень не лише на фармацевтичному ринку, а й в частині реформування галузі охорони здоров'я, де теж є чимало прогалин.
В процесі реформування неоднозначно випливають питання профі, професійних працівників, персоналу. Рівень освіти, той, який сьогодні готовить нам вища освіта, наші ці працівники, які приходять, відстають від життя на три-п'ять років. Для них потрібно по-новому завантажити, готувати під ті стандарти, які вже сьогодні в нас працюють.
Фармація є однією із найбільш популярних спеціальностей серед студентів Луцького базового медичного коледжу. А у цьому році навчальний заклад розпочав також післядипломну підготовку молодших медичних фармацевтичних спеціалістів. Щомісяця у Луцькому медколеджі навчається близько двох сотень таких спеціалістів. Між тим аудиторії хімічного і фармацевтичного спрямування керівництву закладу довелось облаштовувати самотужки і у пристосованому приміщенні. Частина будівлі на розі вулиць Кафедральної та Драгоманова, що у старій частині Луцька, була передана на баланс медколеджу у двохтисячному році. Тоді й з'ясувалось, що це пам'ятка архітектури, яка, до слова, виявилась аварійною.
Там неможливо робити якихось кардинальних змін. Ми маємо робити в межах чинного законодавства, проводити ремонт. Звичайно, в першу чергу вже була перший транш був виділений.
Те укріплення, стягнення, стяжки, які були зроблені в одинадцятому році, ми по тих маячках, які виставили, бачимо, що тріщини не так, не з такими темпами, як це було раніше, але все-таки продовжується руйнування приміщення.
Проектом також передбачене спорудження дахової котельні, адже дотепер навчальному закладу доводиться стикатися із ще однією проблемою – відсутністю опалення.
Частина вулиці, яка саме тут на Драгоманова, вона не опалюється вже дуже багато років.
І для того, щоб організувати, звичайно, процес навчальний, щоб використовувати приміщення, які дійсно ми відчуваємо великий дефіцит, для якісного забезпечення саме навчального процесу нам ці приміщення дуже необхідні.
За словами Аліси Хмелькової, загальна кошторисна вартість проєкту сягає близько чотирьох мільйонів гривень.
Тепер буде виділятись другий транш для дахової котельні, буде робитись опалення і частково, наскільки буде можливо, будемо давати траншами, щоб проводити ремонт в приміщенні базового медичного коледжу.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. А я нагадаю, що у ці дні Україна перегортає чергову трагічну сторінку своєї історії, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Найкращою шаною тим, хто загинув, має стати ваша молитва та пам'ять. На все добре, миру і добра кожній волинській родині.